Слава навіки Богу!
Начне служіння з молитви. Давайте встанемо, попросимо Божого благословіння на це служіння. Отець наш Небесний, ми щиро дякуємо Тобі за той прекрасний, благословенний час, який ми могли прийти в дім молитви, щоб поклонитися Тобі, прославити Тебе, превознести Твоє святе ім'я, тому що Ти достойний хвали, честі і подяки.
Отець Небесний, щиро дякую тобі за благословений час. Господи, славити
Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти спас нас, за те, Господь, що Ти пролив свою дорогоцінну кров для того, щоб кожен, хто повірує в Тебе, не загинув, але мав вічне життя.
Ми дякуємо тобі, Господи, що ти кров твою святу пролив за нас, Господи. Амінь.
За всі добрі наміри Твої відносно нас ми дякуємо Тобі, поклоняємося Тобі, славимо Тебе і превозносимо Твоє святе ім'я.
Дуже тобі дякуємо, Господи, Алілуя.
І ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти благословив нас на це служіння, щоб Ти благословив ті пісні, які будемо співати. Нехай, Господь, вони прославляють Тебе, відкривають Твою святість, велич, Твою благодать, Твою любов і Твою силу.
Тебе живого Господа. Алілуя. Алілуя. О.